Як перевірити видимість вашого застосунку в різних країнах? Від цього залежить кількість органічних користувачів. Нам допоможе аналіз. Він показує, які ключові слова приводять користувачів та які зміни підняли або ж опустили видимість вашого застосунку в пошуку, а також дозволяє реагувати вчасно на будь-які зміни. Без регулярного аналізу можна пропустити падіння позицій та втратити завантаження, а це напряму впливає на дохід. Є інструменти, які допомагають проаналізувати застосунок і спростити роботу з A S O загалом. Я використовую A S O Mobile. Достатньо додати будь-який застосунок в систему, навіть застосунок конкурента, і ви одразу побачите всі дані для аналізу. Дуже чудово справляється із цим інструмент Keyword Monitor. Він стежить, як змінюються позиції вашого застосунку по ключовим словам. Дуже зручно, щоб зрозуміти, що працює, а що ні. А ще мій улюблений інструмент A S O Dashboard показує видимість додатку по країнам, рейтинг ключових слів, завантаження з часом і навіть можна порівняти себе з конкурентами. Особливо корисна вкладка Keyword Distribution. Це саме топ п'ять позицій, які приносять найбільше завантажень. А Downloads by Keywords показує, які пошукові запити реально приводять користувачів, і ви можете додати ключові слова конкурентів, щоб збільшити свій трафік. Є й інші інструменти, які допомагають проаналізувати застосунок і конкуренцію, але про них ми поговоримо в наступних відео. Візьміть за звичку регулярно аналізувати дані. Це все для того, щоб ваш застосунок розвивався, і ви бачили зміни та могли вчасно реагувати на них. А якщо хочете детально побачити аналіз та оптимізацію мобільних застосунків, на нашому каналі є повне відео, де я крок за кроком показую, як користуватися інструментами з A S O Mobile. Тож підписуйтесь, чекаємо вас на нашому каналі.